2026 рік буде роком під енергією 1. Це саме те, що потрібно створювати, потрібно пробудовувати. Енергія початку нового. Тобто всередині буде відчуття, що я хочу чогось іншого, хочу змінити, хочу кращого, хочу якось по-іншому. Наче от вже досить того, що було. От би таке прагнення, що хочеться чогось нового. Нова ідея, новий проєкт, новий задум, звільнитися з одної роботи, перейти на іншу, почати створювати щось нове. Наприклад, ви ніколи не в'язали, не вишивали, а тут у вас прямо ну порив, ну таке бажання, що хочу там почати в'язати, вишивати і так далі. Початок нового, тобто от прямо енергія всередині буде прагнути до того, щоб ви почали щось нове. Ви можете познайомитись з людьми, які навчать вас чомусь того, що ви раніше в житті ніколи не вміли і не знали. Це от, якщо ви не одружені або шукаєте собі обранця чи обраницю, то саме прекрасний час для того, щоб воно знайдеться через те, що одиничка – це завжди засіювання, це завжди початок, це от прямо з самого початочку буде вибудовуватися ваш життєвий сценарій. Знову ж таки, розумійте, що все те, що пішло в 2025 році, це лише на благо, через те, що починається нове. Все те, що вам потрібно, воно до вас прийде самостійно. Але знову ж таки, розумійте, що якщо ви будете в мінусі, це будуть душевні муки з середини. Вам хотітиметься щось поміняти, ви це не робитимете і потім себе згризатимете, що о, чому я не зробила, а потрібно було зробити, або чому я не пішов, чи а навіщо я тут і так далі. Тобто отаке загризання себе з середини призведе до того, що ви конкретно просто-напросто будете лише в мінусі, притягуватимете все негативне. На мінусову енергію тягнеться хвороби, тягнеться невдачі, тягнеться відсутність грошей, тягнеться розплати, розумієте? Людина сама контролює, що і як. Тобто, якщо у вас відбулася ситуація, ви можете її так якби переграти, так сказати, поміняти реальність. Якщо от одна та сама ситуація, вона одночасно є і доброю, і поганою, в залежності від людини, яка на то дивиться, розумієте? Знову ж таки, аналізуйте, розумійте, як правильно, як неправильно, що саме для вас є правильно. Познайомтеся з собою, прочитайте інструкцію до себе, і ви розумітимете, як саме потрібно вам. Кому потрібна консультація, розбір, будь ласка, записуйтесь на консультацію.